Європрактика – це історії про те, як Польща інтегрувалася до Європейського Союзу, який цей досвід може бути корисним для України на шляху до членства в ЄС. Тож цього разу покажемо вам розвиток польської залізниці за останні роки. За 10 років компанія отримала інвестиції на 27 мільярдів євро, і за ці гроші залізничники модернізували, оновили і побудували 17 тисяч кілометрів колій, нові вокзали та зупинки. Гроші забезпечують частково державний бюджет Польщі, а також чисельні програми Євросоюзу. Більше дивіться в матеріалі Марії Черняхівської.
У найближчі 8 років Польща витратить 180 мільярдів злотих на інвестиції у залізничну інфраструктуру. Наразі головний національний пасажирський перевізник Польщі реалізовує контрактів на суму понад 16,5 мільярдів злотих. За гроші, які, зокрема, перевізник отримав від Європейського Союзу, наразі закуповують близько 900 вагонів, локомотивів та потягів.
Zakup składów piętrowych, nawet ponad 70 sztuk w zamówieniu podstawowym 42 składy piętrowe.
Це передусім закупівля двоповерхових поїздів. Кожен поїзд вміщатиме близько 500 пасажирів і зможе рухатися зі швидкістю 200 км на годину.
Każdy pociąg pomieści około 500 pasażerów.
Інвестуючи у польську інфраструктуру, ЄС одночасно розвиває декілька галузей і економіку країни в цілому, пояснює віцепрезидент Польсько-української господарчої палати Даріуш Шемчига.
Infrastruktura jest krwioobiegiem gospodarki.
Інфраструктура – це кровообіг економіки, а якщо є інфраструктура, хто виграє?
Natomiast jeśli jest infrastruktura, to kto na tym korzysta?
Транспортні компанії, залізничні, дорожні, логістичні підприємства і ті, хто для них будує дороги, колії, склади, тобто будівельна галузь.
Przedsiębiorstwa transportowe, kolejowe, drogowe, przedsiębiorstwa, które zajmują się gałąź przemysłu w danym kraju.
Але це не так, що ЄС підсилює конкретну галузь промисловості в певній країні.
To nie jest tak, to nie są granty. To są środki, które mają wzmocnić państwo, infrastrukturę państwa.
Це не гранти, це кошти, які мають укріпити державу і її інфраструктуру.
У розбудові та розвитку польської залізниці задіяна велика кількість компаній. У кожної своя роль та функції. Наприклад, Центр європейських транспортних проєктів наразі розподіляє кошти ЄС у рамках програми «Європейські фонди» на інфраструктуру, клімат та довкілля.
Dworce również były modernizowane ze środków unijnych.
Вокзали теж модернізували за кошти ЄС. У попередні роки понад 100 вокзалів було модернізовано або збудовано заново за підтримки європейських фондів.
W poprzednich latach mamy ponad 100 dworców zmodernizowanych albo wybudowanych na nowo ze wsparciem środków unijnych.
Польща активно працює над тим, щоб потяги мали велику швидкість. Наприклад, з Варшави до Гданська, Вроцлава, Кракова, Щецина пасажир потягом доїде швидше, ніж власною автівкою. Будівництвом нових залізничних сполучень у Польщі та за її межами опікується Центральний комунікаційний порт. Зокрема, організація працює над магістральною залізницею, яка у перспективі з'єднає південь і північ Польщі, а також над новими сполученнями із Чехією. Також низка польських організацій та компаній готова вкладати кошти у спільну інфраструктуру з Україною.
I oczywiście jesteśmy też w dialogu ze stroną ukraińską co do zapotrzebowania i ewentualnych połączeń właśnie z Ukrainą.
Звісно, ми ведемо діалог з українською стороною щодо потреби та можливих сполучень саме з Україною. І я сподіваюся, що щойно воєнні дії завершаться і настане мир, ми зможемо також підтримати Україну у будівництві залізничних сполучень у євростандарті на схід.
Mamy takie Ukraina w budowie właśnie połączeń kolejowych w standardzie unijnym na wschód.
Один з прикладів: нещодавно польська логістично-транспортна компанія отримала дофінансування ЄС на придбання рухомого складу у рамках проєкту «Коридор солідарності».
Dzięki temu projektowi otrzymaliśmy 8 milionów wsparcia. Spodziewamy się odbioru tych aktywów w przyszłym roku, no i włączymy je do użytkowania i będziemy, tak jak do dzisiaj, pomagali Ukrainie wywozić dobra
Завдяки цьому проєкту ми отримали 8 мільйонів євро підтримки. Очікуємо, що вже наступного року отримаємо ці активи і введемо їх в експлуатацію. І будемо, як і зараз, допомагати Україні вивозити продукцію.
ze swojej produkcji.
Пасажири польської залізниці також помітили зміни, які відбулись за останні кілька років.
Jeżeli chodzi o jakość na przykład tutaj połączeń pociągowych, to przynajmniej w moim kierunku, ja w kierunku wschodnim podróżuję, jest więcej tych pociągów.
Якщо йдеться про якість сполучення потягів, то в моєму напрямку, а я їжджу на схід, стало більше потягів, стали більш естетичними вокзали.
Są bardziej estetyczne dworce.
Wygoda w pociągach, myślę.
Комфорт в потягах, думаю, однозначно, і, думаю, доступність потягів та те, що легко купувати квитки.
Zdecydowanie. To jest głównie i dostępność pociągów. Łatwość w kupowaniu biletów.
Квитки на польські потяги можна придбати як на вокзалі, так і у спеціальному застосунку. Ціни на них динамічні, тобто вартість квитка залежить від заповненості конкретного потягу, від пори дня та інших факторів. Близько 80% польських потягів обладнані кондиціонерами. Більшість мають доступ до мережі інтернет, а також можливість придбати їжу під час подорожі.
Około 70-80% pociągów PKP Intercity to są pociągi dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, czyli jest możliwość wjazdu osoby poruszającej się na wózku, ale też pasażerów.
Приблизно 70-80% поїздів PKP Intercity адаптовані до потреб людей з інвалідністю. Є можливість заїзду для пасажирів на візках, а також з іншими особливими потребами. У наших вагонах дедалі більше, фактично у більшості поїздів, є дитяче купе.
W podłodze mamy taką grę dla dzieci, no i są w ciekawy sposób wykończone ściany.
Там на підлозі є ігри для дітей, стіни оформлені цікаво. Це, думаю, одні з найважливіших зручностей.
No i tak myślę, że to chyba z najważniejszych udogodnień to chyba wszystko.
А ще відділення для велосипедів. Це дуже важливо.
Aha, przedziały rowerowe jeszcze, to jest jeszcze bardzo ważne.
За останні 2 роки кількість пасажирів, які користуються польською залізницею, збільшилась на 30%. Марія Черняхівська, Павел Ясьонський, Слава ТВ.